Заспокойся, заплющ очі, сконцентруй увагу на своєму диханні. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відчуй, як твоє тіло та твоя свідомість входить у робочий стан для практики. Зафіксуй свою увагу на образі сонця. Енергія сонця є універсальною й нейтральною. Вона спрямована на тебе. Поляризуй енергію свого тіла. Відчуй, як права його частина є гарячою, яскравою, активною, світлою, в той час як ліва є холодною, пасивною, темною. Відчуй, як свідомість стає більш рухливою та пластичною, а точка збирання світу більш динамічною. Тривай увагу на образі сонця. Відчуй, як твоє тіло та свідомість активізуються. Відчуй, як кількість енергії зростає, даючи необхідне підґрунтя для ефективної практики. Зафіксуй свою увагу на високочастотній енергії. Сконцентруйся на сахасрара чакрі. Відчуй процес, за яким ця енергія проходить через тім'ячко і починає крутитися в енергетичних твоїх тілах. Вона спускається задньою частиною тіла й, проходячи через копчик, підіймається передньою, формуючи замкнуте коло.
Зафіксуй свою увагу на енергії магми, що знаходиться під тобою. Ти сидиш на розжареному ядрі нашої планети, і ця енергія, всотуючись Муладхара-чакрою, в тому числі й за посередництвом каналів ніг, насичує організм. Енергія магми в'язка, текуча, густа, гаряча, підіймається задньою частиною тіла й опускається передньою, замикаючись у коло. Тримай образ сонця, енергія якого підживлює свідомість для підсилення ефективності практики. Відчуй, як потік магми зустрічається з потоком високочастотної енергії і, закручуючись в організмі, випромінює надлишок у вигляді плазми. Цей надлишок зависає довкола тіла, на межі кокону. Вдих, видих, вдих. Високочастотна енергія й енергія магми всотуються організмом і йдуть по задній частині тіла. Видих. Зустрічаючись, вони закручуються в кола, вже йдучи по передній частині тіла. Зафіксуй свою увагу на просторі перед переніссям, на відстані ліктя від своєї голови, прямо перед нею. В цьому місці, на межі кокону, у просторі між аджна-чакрою та вішудха-чакрою, між лобом та горлом, з надлишків розкрученої енергії формується синьо-голуба сфера плазми. Ця точка тяжіння зміщує енергетичний баланс організму у більш високочастотний режим. Ця синя сфера формує вектор, яким точка збирання рухається нагору, доки не займе своє тимчасове місце трохи нижче зазначеної сфери, на рівні між очима та горлом, ближче до горла.
Продовжуй утримувати на межі своєї уваги образ сонця як джерела енергії. Тримай на периферії уваги процес коловороту високочастотних енергій та магми й постійну генерацію надлишків плазми. Продовжуй насичувати енергією синю сферу. Відчуй, як поступово починає змінюватися сприйняття. Зафіксуй його. Це і є робочим станом для практики. Пірни своєю свідомістю в створену тобою на межі енергетичного кокона синю енергетичну сферу. Ти опинишся в красивому природному місці, наповненому співом птахів та шумінням листовиння. Перед тобою розкинеться вимощена плитами напівзакинута лісова доріжка, оточена густою деревною рослинністю. Обабіч доріжки рельєф спускається донизу, формуючи схил. Небо над доріжкою закрито гіллям дерев, що ростуть обабіч неї. Але крізь гілки й листовиння видніється голубий простір неба. Напівтемрява доріжки розбавлена сонячним промінням, яке подекуди пробивається крізь гущавину. Подивися на свої руки. Роздивися свої долоні. Ти помітиш, що в правій долоні ти тримаєш дивного вигляду камінь. Він легко поміщається в руці, будучи розміром орієнтовно трохи менше твоєї долоні. Цей камінь ніби частина мозаїки, на якій зображено дивний символ. Цей символ виглядає як буква М, над якою зображений символ гілки або ж курячої лапи, а під цією буквою М розстроєний донизу хрест, верхня частина якого вписана в кутове коло.
Переклади дивного виду камінь з однієї долоні до іншої декілька разів. Зафіксуй свою увагу знову на руках. Подивися на об'єкти довкола. Роздивися плити доріжки, що заросли мохом та травою й присипані сухим опалим листям. Роздивися дерева. Подивися, якого вони виду, висоти, форми, фактури. Відчуй це місце, лишаючись у нерухомості. За спиною чути невизначений фоновий шум, що не має джерела. Це шум інформаційного, ментального, квантового простору. Це шум нескінченної кількості інформаційних потоків, що пронизують наш Всесвіт. Не озираючись назад, зроби кілька кроків уперед, і цей шум зникне. Тепер довкола тебе лише звуки живності. Щебет птахів, тріскіт гілок. Продовжуй крокувати вперед, в сторону світлого виходу з цього природного тонелю. Крокуючи вперед порослою мохом і травою доріжкою, обабіч якої схили спускаються вниз, ти наближаєшся до виходу на відкриту вершину пагорба. Цей пагорб оточений схилами з трьох сторін. З четвертої сторони, за твоєю спиною, знаходиться доріжка шириною в 4 плити, яка й привела тебе сюди. Пагорб оточений густим лісом, але водночас із нього гарно видно околиці, через те, що дерева знаходяться в низині. Десь попереду видніється схожий на веселку спектральний різнокольоровий потік. Вершина пагорбу освітлена сонцем, яке підживлює тебе, насичуючи енергією. У центрі пагорба розміщена споруда. Вона білого кольору, всемеро вища за тебе і чимось схожа на альтанку.
Верхня її частина має вигляд кола, що має великий колоподібний отвір усередині. Нижня – це з десяток колон, які підпирають це колоподібне перекриття на горі. Ти обходиш цю споруду. Вона виглядає однаково з усіх боків. Ти помічаєш висічені на колонах символи глаголічної буквиці. Біля одного з порталів, просторів між колонами, ти помічаєш виїмку, своєю формою схожою на камінь, що ти тримаєш у руках. Ти підходиш ближче й кладеш мозаїчний камінь до виїмки. Портал перед нею починає світитися синюватим сяйвом, і ти, забравши камінь, крокуєш уперед, входячи в нього. В результаті ти потрапляєш всередину споруди. Світ довкола тебе змінюється. Тепер, перебуваючи тут, усередині, тебе поглинає тиша й напівтемрява. Ти все ще тут, на пагорбі, але тебе оточує ніч. Небо темно-синє, усіяне яскравими зорями. Усі сузір'я видно добре, незважаючи на повний місяць. Зсередини цей схожий на альтанку храм виглядає трохи більше, ніж іззовні. Кожен портал підсвічений м'яким голубим сяйвом. Біля кожного підсвічена виїмка, що за формою відповідає формі каменя, що ти тримаєш у руці. Біля порталу, розміщеного навпроти того, що послугував тобі входом, поверх цієї виїмки лежить обруч із синім каменем. Такий самий обруч лежить і перед іншим порталом, другим справа від цього. Роззирнувшись, але продовжуючи стояти біля входу, ти помічаєш, що виїмка під камінь перед другим порталом по праву руку від тебе та третім порталом по ліву руку від тебе є значно глибшими за інші.
Ступивши декілька кроків уперед, ти помічаєш в центрі храму невеличку, стару, напівзасохшу, тоненьку вербу. Лише кілька листочків та бруньок видніються на її гілках. Ти відчуваєш, як незрима сила ніби кличе тебе до порталу з глибокою виїмкою по ліву руку від тебе. Це третя арка від входу, не рахуючи самого входу. Підійшовши до неї, ти фіксуєш увагу на своїх руках, в одній із яких тримаєш шмат мозаїки і кладеш його у відповідний, призначений для цього отвір. Ти бачиш, як простір перед тобою між колонами оживає, забарвлюючись у червоно-рожеві барви. Цей в цілому світлий фон наповнений насиченими яскраво-червоними хмароподібними вихрами. Ти розумієш, що цей портал призначений для запуску й активізації енергії Кундаліні. Ти занурюєш свої руки в цей простір, стикаючись із силою, яка ніби не дає тобі просунутись далі. Але ти розумієш, що своїми руками можеш керувати тим, що відбувається в цьому, схожому на локалізований окремий світ, просторі. Взаємодія з порталом запускає процес, і ти бачиш, як зі світлих білих та насичених червоних плям формуються дві спіралеподібні структури. Одна густа, темна, товста й червона, має трохи більш ніж 2 оберту в довжину й видніється в нижній частині порталу. Інша світла, біла, тонка й трохи довша, майже 3 оберти в довжину, видніється у верхній його частині. Ти розумієш, що, занурюючи руки в екран і маніпулюючи ними всередині, можеш оперувати об'єктами у ньому.
Ти розумієш, що суміщення спіралей у цьому екрані і розміщення білої спіралі всередині червоної може сприяти розкручуванню і запуску енергії кундаліні. Це резервна енергія, яка зберігається в акумульованому вигляді в нашій муладхара-чакрі і сприяє пришвидшеній еволюції свідомості в індивідуальному форматі та еволюції людства як виду в цілому. Інформація, законсервована в червоній спіралі ДНК, почне розпаковуватися в той момент, коли відбудеться контакт із духом, білою спіраллю РНК, вивільняючи необхідну енергію з нескінченного її резервуару, яку можна буде використовувати для роботи з високочастотними енергіями. Ти промовляєш Рен Ка Кундаліні. Поступовими рухами долонь іззовні всередину ти намагаєшся наблизити ці дві спіралі одна до одної. Ти відчуваєш, що середовище чинить цьому процесу опір, але підживлення від сонця, високочастотних світів та магми, а також накопичений за весь час практики енергетичний об'єм синьої сфери на рівні вішудха-чакри посприяє тому, аби задача була виконана. Ти продовжуєш поступовими рухами наближати спіралі одна до одної, в результаті вмонтовуючи білу спіраль усередину червоної і запускаючи, принаймні на деякий час, необхідні процеси. Ти продовжуєш промовляти внутрішнім голосом Рен Ка Кундаліні. Ти відчуваєш ці процеси у своїй муладхара-чакрі. Завершивши роботу, ти виймаєш мозаїчний камінь з отвору, й портал поступово втрачає своє сяєння. Повернувшись назад, ти бачиш лише один яскравий портал – той, що веде до зовнішнього світу, де щебечуть птахи й шумить листовиння, й де сонце осяює увесь світ. Тримаючи мозаїчний камінь у долонях, ти виходиш із храму, тим самим повертаючись у своє фізичне тіло. Ти усвідомлюєш його частини – руки, ноги, тулуб, голову. Ти можеш порухати кінцівками. Згадай образ сонця як універсальної енергії.
Уяви досвід, який був отриманий під час цієї практики, як деяку трубу або мішок з накопиченим інформаційним об'ємом. Уяви його на фоні сонця і подивись своєю свідомістю, ніби виїдаючи його, тим самим прискорюючи процес влаштовування цього досвіду у власну енергетичну структуру. Розпороши все, що залишилось від синьої сфери плазми по кокону та клітинах організму. І ще раз зафіксуй образ сонця. Зафіксуй жовтий простір довкола себе. Сконцентруйся на маніпура чакрі. Нехай отриманий досвід обробляється пришвидшено в пасивному режимі. Можеш відкрити очі та заземлитися будь-яким зручним для себе способом.